Я із Євпаторії, я ж працював на ворога півроку, і Україна – це мій дім. Все. Я учасник бойових дій, 15-16 рік. Я був на грані вже зневіри, я хотів їхати назад в Крим. Мене попросила держава, мій народ, моя нація попросила мене захищати їх. І я можу. Крок за кроком створював свою компанію. З кожним прямо днем у нас нарощується і нас рекомендують і рекомендують. Мене звати Сергій Вікарчук, моє псевдо Євпаторія, я учасник бойових дій, 15-16 рік, у 22-му році теж трошечки побігав з друзями. Я кримський українець, чому і псевдо Євпаторія. Мої командири мені нарікли, тому що я дуже багато розповідав про Крим, про Євпаторію. Це про сонечко, про пляжі, про відпочинок, подорожі. І я є власником, співвласником туристичної агенції Вікар Travel. І ми з дружиною створили цей бізнес, тому як я маю більше 20 років досвіду в туристичній сфері. Я із Євпаторії. Моє дитинство проходило не на пляжах, моє дитинство проходило на північно-Кримському каналі, в степах Криму, біля гори Біюк-Бузав. Це звідти вранці, якщо вранці встати, можна побачити Чатирдаг, отак от далеко, аж в Сімферополі. Це трави степові. І щоб їздити на море, мені доводилось займатися спортом, боксом, іншими видами спорту, на змагання їздити. І таким чином я їздив по Криму і бачив інші регіони. Вже коли я став дорослим, коли поступив в коледж, я повністю переїхав в Євпаторію, там жив, навчався і радів життю. Це найкраще місце. У 2014 році відбулася окупація Криму. Ми не погодилися родиною з цим дійством, хоча я був чиновником певного рангу, я відповідав за певну фронт роботи туристичний. Мене підтягували під політичні якісь рішення. Я розумів, що далі все складніше і складніше. Мене змусили отримати російський паспорт. Я зрозумів одну істину, що далі, вся моє життя, все мої подорожі, це буде тільки про Золотое кольцо Росії і циклом. Отак от один рік, другий, третій, четвертий, це буде нескінченно. І все, більше життя я не побачу. Ми прийняли рішення з дружиною виїхати з доньками, з двома донечками. Взяли всі необхідні документи, взяли пару іграшок, інгалятор старшої доньки і виїхали. От. Ми не погодились з окупацією, не прийняли її. І І Україна – це мій дім. Все. Мені потрібно було максимально непомітним виїхати. Тобто я одягнувся в звичайний одяг, сів в батьковий «Жигуль», шестерку. Ми їхали з батьком, здається, і ми речей навмисно багато не брали, щоб нас не помітили. Бурят нас подивився на прикордон, ну, аля прикордонне, а наші, і відпустив. У мене тоді так страшно було <laughs> дуже. А вже у наших, наші дуже довго ретельно перевіряли документи. І я думав, що зараз мене щось за щось. Я ж працював на ворога півроку, виходить. Я отримав зарплату, а з зарплати платилися податки на їх армію. І я так от розмислив. Пізніше я вже зв'язався з службами відповідними, і вони казали, що дуже чекали на мене. <laughs> І самі не вірили, що я виїхав, і що так спокійно виїхав, і тому вони так виглядали з віконця на мене. От. І ми виїхали, і це просто ковток такого свіжого, чистого повітря, це така радість, така воля. Так добре, але ми ще не знали, скільки нас чекає там. <laughs> Я згадав, що колись мені хтось от написав на... Я не знаю, як ця комунікація відбулася, але мені хтось на електронку написав. Ми знаємо, хто ви, і у нас є квартира на Троєщині, приїжджайте, можете пожити. Я, обдзвонюючи, нам відмовляли, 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 а потім згадав про цей контакт. Я написав. Він сказав, так, там трошечки ремонт іде. Ми кажемо, ми готові в ремонт заїхати, от просто щось доробимо, дайте тільки. Каже, там немає ні посуди, нічого немає, посуду. Я кажу, ми готові руками їсти, дайте десь жити. Дали нам пожити, і мінімально на той час, 2014 рік, здається, 3 тисячі платили. Але у мене був неспокій величезний. Війна в країні, а я вмію танк водити, я вмію стріляти з міномета, я вмію стріляти з автомата. А у мене така пристрасть трошечки до війни, ну, от є таке, хочеться. А ще коли в твоїй країні відбуваються такі події, а ти не причетний, це взагалі просто ідіотизм. І ти маєш щось бути дотичним. І я не знав, як відпустити двох своїх маленьких донечок, дружину залишити. І я розумів, що дуже зараз війна йде, я розумів, що потрібно, що я можу бути причетним, що я маю бути причетним, я усвідомлюючи це все, я хотів бути причетним, і я не знав, як. І от, знаєте, в один вечір ми сиділи з Оксаною, з дружиною, і я їй кажу, я маю туди поїхати, я маю. А вона каже, добре. Ми кожен вечір це обговорюємо, вона каже, добре.
І ви не повірите, вранці стук в двері, відкриваю, там дільничний, і каже: "Сергій Владимирович Вікарчук?" Я кажу: "Так точно, повістка". Я так ніколи в житті не танцював від радощів. Офіційно тобі дають повістку, твоя держава тебе просить прийти, допомогти тебе, твою країну захищати. Це так гордо для мене було. Мене попросила держава, мій народ, моя нація попросила мене захищати їх. І я можу. Весь мій бойовий шлях тоді, в 15-16 році, відбувся в напрямку Маріуполя, оборона Маріуполя. Це Чермалик, Павлополь, Гнутово, Талаківка. Там було дві ротації. Я в простий мотопіхотний батальйон, 21-й батальйон, 50, зараз уже Маріупольський окремий батальйон, бригада 56-та. Я був простим солдатом, я не прагнув ніколи якихось там. Я просто виконував свою роботу, мені давали завдання, одне, друге, третє, четверте, я його робив. Що я не це сьогодні я вже свідомо, я розумію, що насправді у мене був величезний досвід, і чому і якось таке швидко так адаптовуюсь до таких речей, швидко до цих <laughs> бліндажей, до окопів, до командири, підлеглі. І мені там дуже було комфортно. На війні з 15 по 16 рік я пробув один рік і 9 днів. Демобілізувався офіційно за наказом президента, і я шукав себе. І завдяки цьому я прийшов в компанію «Феєрія мандрів», туроператор, український туроператор, до Ігоря Захаренка. І я почав працювати в бізнесі. Вперше в своєму житті я почав займатися реальним бізнесом. Ми відправляли чартери в Йорданію, Хорватію, Грецію, Марсалам ми відкрили. Ми, українська компанія, відкрили Марсалам, Єгипет. І я зрозумів, що ми можемо створити свою власну. Спочатку зі своїм другом, полковником одним, у нього була туристична агенція, ми спочатку з ним попрацювали. Повністю в 2019 році приймаємо рішення створити. Страшно було вообще. <laughs> Просто неймовірно страшно було. Але було страшно в плані того, що у нас жодного прибутку більше немає, а у нас тільки будуть витрати. І я знав, що по класиці, як бізнес працює, то перший рік це завжди тільки витрати. Там немає. Я не знаю, як ми це зробили, але поступово ми були невідомі ще тоді.
В результаті ми на вагу свого страху просто вирішили: відкриваємось. Ми не знали, що буде ковід, <laughs> ми не знали, що буде повномасштабне вторгнення. І нам по цей день запитують: а ви що, реально працюєте? Ну як це? Це ж неможливо. Ну, туристична агенція в такі часи, коли зараз отам б'ються наші хлопці, гинуть, перемагають. Як це взагалі в голову влягає? І так ми працюємо. З 19-го року потроху, помалу ми крок за кроком створювали свою компанію. Спочатку брендували своє ім'я, створювали соціальні мережі, в тісному спочатку колі своїх однодумців це робили, потім почали розширюватися. І так з кожним днем у нас, з кожним прямо днем у нас нарощується, і нас рекомендують і рекомендують. На диво, ми не використовуємо жодного платного сервісу в рекламу. Жодного. Ми використовуємо тільки інструменти от живої комунікації, живої реклами. І сарафанне радіо. І ми працюємо дуже сильно на репутацію. Для нас дуже важливо, що якщо ми щось робимо, то робимо ми якісно, робимо надійно. Під час повномасштабної вже війни такого формату, то до нас дуже в цей час виїжджали рідні побратимів моїх. І їм потрібна була підтримка якась по логістиці. Вони запитували, яким маршрутом їхати, яким транспортом їхати, де купити квитки. А ми спочатку теж дивувалися, але дійсно це ж велика потреба. І ми почали допомагати організовувати трансфери, готелі, страхування. Страхування не одразу це почалося, воно потім вже почало з'являтися, вже коли вже всі устаканились, так, ну, вже почало щось таке спокійніше. От. Але і саме 22-й рік починає нас вчити взагалі по-іншому працювати. Ми вже навіть думали виїхати за межі України і створити там декілька компаній, там в Литві, Польщі, там і ще в Греції, наприклад, щоб ми могли працювати на міжнародному ринку і працювати там. Але з часом так вийшло, що наші партнери, з якими ми працюємо, вони змогли налагодити партнерські взаємовідносини з всіма європейськими туроператорами. І сьогодні ми легко можемо з будь-якого куточку світу організувати будь-який інший куточок світу тур. У мене дуже амбіційні плани на майбутнє. Я б дуже хотів створити туристичну кав'ярню. Я планував в цьому році це зробити, але переніс це все на якесь майбутнє. Скоріш за все, це в наступному році будемо робити. Я хочу зробити місце для друзів, де мої друзі, наші друзі-клієнти, подорожуючи з різних куточків світу, привозячи там португальське вино, грецькі якісь солодощі, єгипетські якісь. І це все можна буде Давати туристам, іншим клієнтам, які прийдуть в нашу туристичну кав'ярню. І таким чином вони щоб відчували вайб Греції, десь вайб там Єгипта або Туреччини. Ну, от, і от це моя мрія така, максималки. Ну, це не крім цього, я ще хотів би створити трансферну компанію. Я хотів би всі ці маленькі бізнеси передати своїм донькам, щоб вони кожна цим чимось керували. Щоб я, те, що я й казав попередньо, справжній бізнес має навчитися делегувати, передавати свою роботу, щоб не сам ти тільки один працюєш, а щоб хтось працював. І таким чином у мене з'являється отакого стільки вільного часу і на <laughs> громадську діяльність, і на школи, ліцеї, тренування, і змагання, і <laughs> все таке. Наша туристична агенція повністю керується моєю дружиною. Вона повністю і адмініструє, вона і бухгалтер, вона і sales, продажі, вона і маркетинг. Ну, більше, знаєте, ми навіть не так. Маркетинг ми передали донькам. Мої дві старші доньки займаються маркетингом. Ми підключили їх до всіх соціальних мереж. Ми їм даємо контент, який їм потрібен, і вони його наповнюють, наші сторінки. Тобто, і ми за це їм платимо гроші. Символічне, але вже платимо. От. І ми хочемо їх мотивувати, щоб у них було розуміння, як заробляти. А я хотів би от до ветеранів, мабуть, сказати таку дуже важливий меседж. Свою улюблену справу ніколи не потрібно покидати. От потрібно завжди вірно йти до своєї мети, впевнено, повільно, неуспішно, хай це буде спочатку, але завжди йти, йти до своєї мети, ніколи не здаватися. Якщо ми вижили на фронті, якщо ми змогли тут виживати, то в чому проблеми, чому ми маємо здатися і відступати? Тому ніколи не відступати, хочу побажати моїм нашим ветеранам, і завжди прагнути вищого і кращого життя.